Чи являються православні і греко-католиками язичниками, чи вони являються нашими братами по вірі в Ісуса Христа? Відповідаю. Всяка людина, яка прийняла Ісуса Христа за свого особистого Господа і Спасителя, являється християнином, являється учнем Ісуса Христа, незалежно від міри пізнання Бога. Вона являється або на початковій стадії, є початкова школа, є восьмирічна, є інститут. Ми не можемо дитині сказати в першому класі, що вона недорозвинута. Вона розвинута, тільки вона розвинута на програму першого класу. А хтось розвинутий на програму шкільну, а хтось на інститутську. Не може з інституту людина обзивати дитину в першому класі. У духовному світі є теж перший клас, восьмирічна школа, інститут. Є різна міра пізнання Бога. Кому скільки Бог захотів відкрити, знає тільки Він. А я не суддя нікому. І я не можу нікого засуджувати. Так от православні, на думку мою, яку я стараюсь опертись на Євангеліє Христове, не являються язичниками. Тому що є дуже ревні протестанти, які кажуть, язичницьке капище. Храм православний обзивають язичницьким капищем. І коли їх запитати, а чому ви так кажете капище, бо там є ікони, і вони поклоняються іконам. Ви знаєте, я би зробив трошки різницю між поклонінням іконам і між язичництвом. Мені колись один греко-католик задав таке питання. От каже, у вас є дитячі біблії, і у вас на дитячих бібліях є намальовані малюнки, як Ісус Христос пливе на лодці, як Петро йде по воді, і інші малюнки, які пересказують, що відбувалося в дні Ісуса Христа. І він мене запитує, це нормально? Ви не порушуєте цим другу Божу заповідь? Кажу, ні. Чому же ми, каже, на вашу думку, у вас намальовано в Бібліях, а у нас намальовано на стінах в церкві? Яка різниця між цим і цим? Кажу, трошки є різниця, бо ми просто показуємо дітям як пособіє наглядне, а ви молитесь до цього. Ну, він каже, <clears throat> ми не молимося до цього, я цьому не вірю, бо я був православний і знаю, що до цього моляться. Це помилка їхня, це проблема. Но якщо в цих людей проблема, це ще не значить, що вони язичники. Я вам задам питання із Писання. Ісаак має двох синів, Якова і Ісава. Ісав, написано, взяв собі двох филистимлянок, і вони були неприємні Ісааку. А Якову заповідав, ти хоча б не візьми з филистимлянок, а йди в дім мого батька і візьми собі віруючу дівчину. Пішов Яків в землю ханаанську чи месопотамську, в Ур Халдейський, і привів собі звідтам віруючу дівчину. Знаєте, що ця віруюча дівчина вкрала у свого тата, коли їхала в дорогу? Божків. Якби на сьогоднішній день ви би Рахіль віднесли до якої конфесії?
Це людина, яка вірує в живого Бога, при цьому має божків. Ви би порівняли з якою сьогоднішньою конфесією? Я з православієм. Це конфесія, яка вірить в живого Бога. Я коли був православний і йшов біля цвинтаря вночі, мені було страшно, і не було коло мене ікони, і я молився. І я знав, що мій Бог не на іконі, а на небі, і я вірив, що він мене почує. І коли в селі пас корови і загубив, і знав, що мене чекає вітамін Р, і я молився в лісі до Бога, хоч ікони не було коло мене, не треба приписувати православним аж повне язичество. Вони вірять в живого Бога. В живого. Но при цьому їх так навчили, що треба робити оці зображення, деколи вони моляться, деколи його цілують, чого не варто робити. Но хочу вам сказати з історії Ізраїля. Написано, не один раз таке було, що євреї і Богу служили, і ідолам поклонялися. Коли ми читаємо 4 книги царів і 2 книги Параліпоменон чи Хронік, ви там зустрінете цю інформацію. Ось написано, був такий-то цар, хороший цар, Бога любив, людей до Бога приводив, а далі написано, но в дні його висоти ще не були відмінені. Що таке висоти? Це місця, де поклонялися ідолам і приносили жертву. А що ж це за хороший цар такий, який нібито Богу служить, но висоти не відмінив? А тому, що він не зміг зразу все відмінити, бо країна так запуталася в ідолопоклонстві, що він хоча б щось робив. Коли вони і Богу служили, і ідолам поклонялися, вони називались язичниками, чи вони залишалися Божим народом? Скажіть мені. Ісаїя 3 розділ каже, народ мій многоє прийняв від Востока. Мій народ, народ Ізраїлів, багато прийняв зі сходу поганського. Но Бог каже, мій народ. Но він багато прийняв зі сходу. Сьогодні ті, що служать Ісусу Христу, Бог каже, це мій народ. Но він багато прийняв зі сходу. Ну це вже думка православних, це вже їхня головна біль. І як би це трошки вивітрити, оці всі обряди, тому що надто багато обрядів, поможи їм Господь. Православ'ю потрібний Мартін Лютер, який би зробив реформацію, який би очистив оцю примісь, забрав і лишив чисте Слово Боже. Но це не дуже просто зробити. Я ставлю себе на місце любого священника. Попробуй це зробити, якщо від Австралії до Північного полюса одна програма, одна літургія, і ти не маєш права вийти за її межі. Всяка імпровізація не дозволяється. І якщо ти відкриєш рот за істину, тебе зітруть порошок. Я стараюсь цих людей зрозуміти. Не все так просто.
Но поміг би Бог нашим православним братам зрозуміти, що є Слово Боже, а є домішки. Я говорив з однією дуже порядочною людиною з греко-католиків. Там є дуже хороші і порядочні люди і в православії, і в греко-католицькій церкві. Він любить Ісуса від усього серця. Но він робить так, як його навчили. От я йому задав запитання, кажу: братику, от ти хрестишся в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чому ти це робиш? І він мені каже, так написано. Кажу, прочитай. Він відкриває Матвія 28 розділ і каже, і так ідіть, і навчіть всі народи. І він бере пальці і каже, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я кажу, я бачу, що там написано йдіть хрестіть, но трьох пальців я там не бачу. Він каже, це само собою розуміється. Людину навчили так. Це не її даже вина.